Блин, мне кажется, мне нельзя умирать. Мы на работу завтра.
Твою.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади.
Это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойдем, пойдем.
Чем мне еще говорить? Это капец.
Росія у вогні. Україна влаштувала ніч тотальної відплати за терор Києва. Дрони та Нептуни розірвали Російську Федерацію. Нафта, П П О і заводи у сміття. Апокаліпсис у Новоросійську. Детонація Б К видно за десятки кілометрів. Нафтове серце Р Ф б'ється в агонії. Світло згасло, паніка зросла. Донецьк провалився в чорну діру від ударів дронів. шістсот кілометрів не врятували Саратовський Ен Пе Зе. Спалахнув як факел. Росія без світла, тепла та без інтернету. Для Кремля почалася ера суцільної темряви. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Пекельна помста за Київ. Вночі Україна у відповідь на агресію Росії атакувала чотири об'єкти на території Р Ф та окупованих територіях. Донецьк – вибуховий адреналін. У повітря злетіли ангари металургійного гіганта. Там детонувало так, що видно було навіть звідти, де руський мір думав, що його не дістануть.
Кружит над нами прям. Сейчас покажу, кружляет.
Дрончики летают у нас прям как свои. Ребята пытаются сбить. Вон, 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 вон козел летит. О! А они что-то сегодня активировались. Это уже не один, короче. И это дроны самолетного типа, короче, летают.
Саратов охопив вогняний жах. Українські дрони дістали місцеве Ен Пе Зе за шістсот кілометрів від кордону. Черговий не має аналогів, об'єкт спалахнув як сірник. Новоросійськ, вибухи, паніка, полум'я, порт, нафтоперевалка Шесхаріс та позиції С чотириста були накриті з неймовірною точністю. Удар за триста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Кремль такого не очікував навіть у найстрашніших снах.
Загорелось солнце на.
А тепер більше деталей. У ніч на чотирнадцяте листопада Новоросійськ перетворився на вогняну пастку. Один із найбільших нафтових терміналів Р Ф Шесхаріс зайнявся після нальоту дронів. Місцеві спершу почули гул, потім вибухи, а далі гігантський факел, який здійнявся в небо і освітив півміста. Фото і відео миттєво розлетілися мережею.
Они прям в дом целятся. Походу. Ай, Влад, отойди, сейчас могут
Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко також оприлюднив у своєму телеграм-каналі відео моменту вибуху та пожежі на російському об'єкті. Пізніше стало відомо, що цієї ночі українські воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на території Ер Еф. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні і точні результати.
Сьогодні вночі Новоросійськ палав як ніколи. Момент детонації Б К та незабутні враження окупантів потрапили в кадр.
Охренеть. Охренеть. Твою. Еб!
Основний удар по комплексу Шесхаріс – це серце російського нафтового експорту, через яке йдуть мільйони барелів щодня, а це п'ять відсотків світових морських поставок. Одна ніч, кілька прицільних ударів і вся ця імперія палива димить до ранку.
Загорелось солнце на.
Та це ще не все. Під удар потрапила і позиція Ес триста чотириста, що мала захищати цей район.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади.
Это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойдем, пойдем.
Саратов теж палав цієї ночі. Дрони вгатили по Ен Пе Зе так, що небо стало червоним. Місто паралізоване, дим стоїть стіною, заграву видно за сотні кілометрів.
Летит.
Летит, жужжит. Прямо здесь, недалеко вот по речке. Недалеко от моего дома.
В місті вели план «Килим», паніка на максимумі. Півміста в диму, відео і фото пожежі, як кадри з апокаліпсису. Сили оборони України накрили також російські військові об'єкти в окупованому Донецьку. О двадцятій вечора місто здригнулося від рою українських дронів. Пе Ве О Російської Федерації стріляло хаотично, ніби наосліп.
Сейчас летит. Вот, вот он, вот он, вот он, вот он. Вот он. Вот он. Да вот он. Кружит над нами прям. Сейчас покажу, кружляет. Пятый круг делает.
За словами очевидців, атаку здійснювали десятки дронів, які заходили хвилями та тривалий час кружляли над містом.
Господи, как низко летит, а. Господи, боже мой. Господи, сохрани всех людей, Господи. Бедные наши утки. Крякают.
У частині Донецька зникло світло, двадцять дві підстанції відключилися автоматично, три тисячі сто абонентів сидять без електрики.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше тридцати штук насчитал.
Крім того, зафіксували масштабну пожежу на місцевому металургійному заводі. Україна відповідає жорстко і точно. Кожен варварський обстріл Російської Федерації – це мінус ще один їхній завод, порт, нафтобаза чи Пе Пе О. Росіянам пора звикати до життя в темряві та холоді, бо відповідь буде лише жорсткішою. А попереду довга люта російська зима.
У ніч на дев'яте листопада З С У вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею чотири райони міста.
Прям у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям э, по, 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 по проводам, видимо, короче. Не, ну я слышал три, но пишут четыре.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимаются восстановлением от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці Р Ф симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла двадцяти п'яти гігават. Попри намагання уряду Р Ф запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари З С У. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. З С У вже на шістдесят відсотків наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари З С У поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі. І, і не лише москвичі, ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
А тим часом у Р Ф почали вимикати навіть інтернет. Ульяновськ вже тиждень поза зоною. І так буде до кінця війни. У Санкт-Петербурзі, Сочі, Тулі, Воронежі, Краснодарі, Саратові та інших містах масові скарги на перебої. Схоже, Кремль готує країну до цифрової темряви. І це лише початок справжнього апокаліпсису. За удар по Україні буде відповідь.
Дедалі більше російських міст поринає у морок. Якщо росіяни атакують українську енергосистему, Україна атакуватиме російську. Українська влада про це попереджала, а сили оборони це наглядно показали.
Крышу поснимало.
Так, наприклад, тепер виглядає Воронезька ТЕЦ. Вона була атакована дев'ятого листопада. Пишуть, що було щонайменше три влучання. Після вибухів частина міста залишилася без електрики.
Воронеж – это такой серьезный город. Воронеж, очень много предприятий, которые работают на в том числе электроника. Там есть и авиационные предприятия, там и военные, и гражданские.
І саме в цьому різниця між російськими та українськими ударами по енергосистемі. Окрім заслуженої відповіді, мета українських захисників – занурити у темряву об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують роботу російської оборонної промисловості.
Двойное такое предназначение. Во-первых, действительно показать России, что не только они могут, но и мы тоже можем зеркально отвечать на некоторые вещи. И э, действительно пытаться остановить ихнюю машину и подорвать э, военно-промышленный э, комплекс, который э, активно работает против нас в этой войне.
Я думаю, що тенденція буде продовжитись, тобто, що на перший погляд, за принципом клювати печінку от російській енергосистемі, так і буде поступово вибиватися ті чи інші елементи інфраструктури. Тобто, на перший погляд, що це буде виглядати просто там, ну от приємно, що десь в Білгороді посиділи без світла або в Воронежі. Але ж давайте подумаємо. В чомусь там конфігурація енергосистеми російської може бути схожа на нашу в тому плані, що там живлення йде на одних тих самих електролініях, може йти не тільки на мовно житловий сектор, але й, наприклад, на промисловий і на залізничний транспорт.
Тому всі такі атаки не випадкові. Ціль не просто відповісти, а відповісти боляче, щоб об'єкти, що живлять підприємства військово-промислового комплексу країни-агресора, не могли підживлювати кремлівські амбіції.
Коли так от поступово відкушуються ті, ті чи інші елементи цілісності російської енергосистеми, це в першу чергу про те, що десь там зупиниться поїзд, який може вести щось необхідне рашистам для війни, або десь буде графік відключень на заводі, який робить росіянам необхідні речі для війни.
І далеко не всі такі підприємства перебувають у глибокому тилу, кажуть експерти. Багато об'єктів розташовані неподалік українського кордону. Наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С ремонтують у Таганрозі, а один із виробників компонентів для російської ракетної програми, зокрема твердого палива для «Іскандерів», знаходиться лише за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Занурити їх у електричну пітьму реально. Такі важливі об'єкти для російського В П К, безперечно, є й у Підмосков'ї. Та чого там, у Москві.
Я думаю, что психологический фактор, когда Москва погрузится в тем-, темноту, намного более эффективный, чем мы там несколько заводов остановим. Потому что как раз вот эта вот, э, основная масса, вот этот, как он называется, офисного планктона, который, э, живет э, за счет э, регионов, наконец-то и до, до, до них дойдет, что что-то происходит и надо что-то делать.
Таким чином, Україна вб'є не двох, а одразу трьох зайців. Справедлива відповідь, паралізація об'єктів російського В П К та психологічний тиск на Кремль. Звучить як ідеальна ціль для наступного блекауту.
А що ви думаєте про удари українських дронів та ракет по Росії? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.